Що стосується інспекції, сьогодні з інспекції хочуть утворити, не хочуть утворити, а вже є концепція, затверджена концепція, зробити службу з великими правами, з як можна меншим штатом. Це буде і слідство своє, це буде і дізнання своє, це буде повністю структура, ну, по принципу Запада, по принципу екологічної поліції, яка буде в основ, в основі стояти насамперед моніторинг. Вводяться декларації, кожне підприємство буде подавати декла... екологічну декларацію. А згідно екологічної декларації вибірково буде проводитися тоді моніторинг, які підлягають перевірці. Ну, це буде перевірка, яка буде здійснюватися, може в десять років раз, може не здійснювати зовсім. Якщо, ну, будуть розроблені параметри, по яких, от, ну, як правильно сказати, підприємства, які попадають під степінь риска. Десь обманув, десь неправильно подав декларацію, десь не сходяться кінці з кінцями. Ну, воно все, воно ж вищитується, сьогодні програмки, які це все вищитують. Оті підприємства можуть бути включені тоді в перевірку. Але перевірка буде робитись дуже рідко. В основному буде, будемо спиратись на декларації, в основному будемо спиратись на добросовісність і чесність тих виробників, які виробляють, а вони будуть подавати свою декларацію. І ми будемо це діло контролювати.
Як
Але санкції будуть, звичайно, сто шістдесят гривень штрафу вже не буде. Вже буде перевірятись підприємство, то вже буде перевірятись з усією строгістю закону, хоч воно і так перевіряється. Просто законодавство таке, що йому легше платити сто сімдесят гривень штрафу, чим не недопуск, він дав недопуск. Ну, йому випали сто сімдесят гривень штрафу і державне мероприємство, яке повинно пройти, все на все не проходить.
Ну а як аграрії можуть керувати екологією?
Ну, це питання губернатора, це, якщо на то пішло, вони не керують екологією. Департамент екології – це всього-навсього відділ обласної адміністрації. Фактично це дозвільний центр, який дає дозвола, і на цьому ставиться крапка. Право, право контролю за екологічною сферою покладено на інспекцію України і на інспекцію в Хмельницькій області.
Буде розширена лабораторія інспекції?
Лабораторію ми зберегли навіть в ті часи, коли нам заборонили моніторинг. Сьогодні питання стоїть, що моніторинг обов'язково повинен бути. Ми мали створи, відбирали постійно створи води, ґрунта, постійно робили аналізи. На цьому ми, в принципі, десь і якусь копійку заробляли, бо воно робилось платно, підприємство заказує аналізи, ми робимо їм аналізи, і під ті аналізи мали, по-моєму, останній рік, це був, не пам'ятаю який, тринадцятий, по-моєму, рік. О, ми, ми заробили десь около п'ятсот тисяч. Це в нас була і бензин, і солярка, і виїзд, і все остальне. Ми могли трошки господарювати самі.
Зараз ми існуємо тільки на державні кошти. І, звісно, дуже тугенько, бо кошти, ви бачите, що держави тих лишніх коштів немає. Навіть на той Г С М, що нам виділяється, ми не можемо виїхати туди, куди треба, не можемо виїхати не завжди оперативно. Треба поновлювати і автомобільний парк, треба поновлювати і оргтехніку. Питань є дуже багато. Але інспекція на сьогоднішній день працює, я відвівся від теми. Тема лабораторії. Ми в той час і зараз зберегли лабораторію повністю. Більше того, у нас єдина лабораторія сьогодні на всю Западну Україну, яка атестована і сертифікована. Це у нас і Тернопільська область, і Черновіцька область, всі ці області, які вже не мають сертифікації, проводять аналізи в нас, в нашій, в нашій лабораторії.
Які аналізи ви проводите?
Аналіз, спектр аналізів, я навіть не можу вам зараз перерахувати, це повністю по повітрю, повністю по землі, гербіциди, пестициди, всі, які, ну там їх десь около сорока, я не можу вам навіть зараз їх перераховувати всіх.
Там резонансна справа в Росош... в Росоші знайдено чотириста цих бочок е- екологічних цих відходів.
Ну, бачите, ви вже не посчитали. Вони ще в землі, ще ніхто не посчитав.
Там має бути, має бути лабораторне дослідження, що це за речовина. Чому ми не можемо це здійснити? Чому це має робити хтось?
Діло в тому, що ми можемо, по-перше, це питання тільки стало тепер, коли голова сільської ради підійшов до мене, ще навіть заяви в нас немає.
Чому справа стоїть?
Вона буде. чотириста бочок, ніхто не знає, скільки їх там, там одна бочка валяється зверху. По тим, що там ті закопували, хто там каже, голова сільської ради, це все розговори, що там якась краска, відходи від краски, а толком ніхто не знає, що там. В межах нашої компетенції буде заява, ми будемо виїжджати з МЧСниками, скоріше всього, будемо це все діло розкопувати. Бачите, це діло в тому, що вже на протязі десь шести-семи років ми возимо ХЗР. І вони у нас як гриби з-під землі ростуть, ростуть і ростуть. Перше, що ми бачили, відіми вивезли. Тобто, що в хімскладах, що неопознані були, теж, якщо не можна було оприділити, ми його все збирали, відправляли. В основному були фірми, які відправляли їх на Познань. Хоча б хіба не можна їх в себе оприділити і переробляти? Мабуть, можна.
На вашу думку, хто має зараз здійснити оплату е, цих?
Ну, є, треба шукати хазяїна, є територіальна громада.
Хто це, територіальна громада чи адміністрація обласна? Хто це має робити?
Ну, обласна адміністрація не має таких коштів. Це треба вложити в план по ХЗРах на вивозку. Лабораторія повинна, обласна рада повинна, скоріше всього, дати. Або сільська рада, якщо вона має такі кошти, або ми, ми такого аналізу не зробимо, бо це дуже великий спектр.
Як ви бачите вихід з цієї ситуації?
Будуть документи, будемо вивчати дану ситуацію, тоді я можу сказати. Як, треба забирати однозначно. Оприділити, чи воно вредне, чи не вредне, що там в тих бочках. Може, там ізвість закопана, вибачте на слові, погашена, ми ж не знаємо, що там є. І скільки тих бочок теж, ну, ви вже знаєте чотириста. Я знаю, що пару бочок зверху було. Згідно звернення. А так сказати не можна.
І стосовно, хто понесе покарання за це?
Для цього є слідчі органи, хай определяють, хто це зробив, коли зробив, як зробив, якщо за сроком давності. Сьогодні наша задача не знайти винних і кого наказати. Інспекція цього не робить, для цього є правоохоронні органи. Наша задача локалізувати, нейтралізувати, допомогти його з даної ситуації вийти. Його та по ха зе ерах однозначно включати буде в план фінансування і заключати фірми, з які мають ліцензію, щоб вони це все вивезли на утилізацію.
Ну і на вашу думку, коли це здійсниться от по Росошанській цій?
Я, я вам кажу, я вчора почув перший раз. Ми, ми вже вивезли тих гербіцидів, пестицидів тьму. Не все вони пестициди були, не все гербіциди були, але вивозили все підряд, бо не могли, казали, лабораторія не може зробити аналіз.
Тобто це буде на контролі
Ну, буде в нас звернення, буде в нас на контролі, буде в інспекції України, буде в міністерстві, буде кругом.
по утилізації
Може, міністерство кошти виділити, там теж у них є якісь кошти на ці програми. Це треба робити програму, включати в програму, виділяти кошти і нейтралізувати.
і М Ч С має здійснити, так?
Ну, я не впевнений, що М Ч С. Може бути ліцензована організація, яка це зробить.
У нас на території області скільки таких ліцензованих організацій?
Я не готовий. Це займався департамент, ми цією темою не займалися ніколи.
Це і
Начальник екологічної інспекції Віталій Васильович Гуменюк.